Ви на каналі Майстерня іграшок Майя і я з вами Ольга. Сьогодні хочу з вами поділитися дуже радісною новиною. Мої іграшки, які я виставляла в цвіточному магазинчику, продалися і мене запросили знову привезти іграшки. Я зібрала всі свої іграшки і зараз хочу вибрати, що туди повезти. Повезу свою їжачкову банду. У мене така їжачкова банда. Дві зміючки. Ось такі. І їжачкову банду. Їжачкову банду всю повезу. Але я ще хочу зробити, може, ще два їжачка, просто без листочків, без всяких там яблучок. Може, комусь а, захочеться просто їжачочка взяти, щоб не було нічого зверху. Ось так. Зараз я вам покажу, що я буду готувати. Така у мене їжакова бандочка. І ще ось у цих їжачочків хочу я поставити, бо туди, в той, в той магазинчик, там погано продаються такі іграшки великі, але добре продаються маленькі. Так, зараз ось єнот у мене такий залежався вже давно, єнотик. Я його приведу зараз до належного виду. І теж віддам, може він продасться. Цей єнотик уже довго у мене. Він дуже в гарному стані. Я всі свої іграшки, які не продаються, я їх запаковую, щоб вони не пилилися, пилью не покривалися, щоб були гарненькі. Ось ми його начешемо, буде він у нас гарний. Такий хлопчинка-єнот. Може, сюди якийсь бантик чи шарфик зроблю. Так, щось йому, да, дороблю тут. Ще хочу, ще хочу зробити, як у ці їжачки, тільки хочу мишок зробити. Зроблю мишки, подивлюся, підуть вони чи не підуть. Отак вам буду ставити вам отак, щоб ви все бачили, які іграшки я готую на середу. Чоловік мій повезе.
Подивимося. І замітила, їжачки розходяться, да, і замітила, що ще розходяться новенькі іграшки. Новенькі іграшки. З новеньких іграшок у мене тільки плюшики. І то вони не новенькі, новенькі в тому сенсі, що вони з плюшу зроблені. Оці мої ведмежатки. А, ось вони, де вони такі різненькі плюшки свої віддам. Ви вже бачили, цих плюшиків ви бачили. Ось, щоб мої плюшики продавалися. Ще отакий мішка, це не з плюшику, це у мене а, з, на копариш. Шерстяна така іскусственна шерсть. Ниточка. Щоб вам видно було гарненько. Бандочку свою теж хочу. Мені такі їжаки мої нравляться. Дуже подобається. І їх так швидко, легко в'язати, і вони дуже, дуже гарненькі. Ось. Потім свої серця. Ось свої сердечки, два таких сердечка. Теж віддам, вже вони лежать. І в мене там ще залишилися на поличках, сказали, три равлика. Але вони там великі у мене равлики, а я зробила на підставочки таких маленьких равличків. Маленьких, і вони на підставочки. А ті, ті там без підставочки. Може, візьмуть на підставочки. Равликів, то я ось приготувала іще і равликів. Якось так хочеться поставити, щоб все вам було видно. Так. Таких равличків. Ну і плюшики, всі плюшики, що ви бачили, да, ці теж буду плюшики віддавати собачки і зайчики. Ось. Собачки, зайчики, ведмедики, плюшики у мене в належному стані. Ось треба тільки довести до ума свого єнотика і оцього зайку, що я вам казала, що він мені не подобається, але я прислухалась, мені там дали совет, попробуйте їх втягнути. Ну, я так подивилася, якщо вниз їх, зараз, отак, вниз трошки втягнути, то може більш-менш буде ліпше дивитися. А ні, то так і буде. Ну, оцю заюньку віддам. І оце у мене є оце заюнька, а ще є оце такі маленькі пески. Вони вже так давно лежать. Оце теж тут з глазами я перебор зробила. Оце три іграшки такі, не три даже, ще скажу, три, чотири, п'ять. І бджілки. Оці дві бджілки, які мені не подобаються іграшки, що я зробила зараз. Оці іграшки, вони мені не подобаються. Якщо вони мені не подобаються, це все.
Ось оці раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять іграшки, які, але вони залишались. Може, вони комусь все-таки сподобаються. Може, сподобаються, знаєте, то буває, мені не подобається, а людям подобається. Таке теж буває. То я хочу теж їх віддати на продаж. Може, вони продадуться. <clears throat> Їх так можна і на сумочку причепити, як брелочок зробити, і так, як іграшку маленьку. Поставлю таку невелику ціну, щоб хоча б м- таке повернути за ниточку. Да? Ось. Ось свого, свою лисичку, це такий брелочок я робила. Є ще лисичка морда, але я не буду її давати, нехай, ну, голова тільки. Нехай хоча б ця, може, продасться ця. Така маленька лисичка. Що ще? Ще ось такі дві божі коровочки. Я хочу ще підв'язати до середи таких божих коровочок, тільки трошки менше хочу зробити і із плюшику. У мене є там чорний, є красний. То я пробую, може, у мене вийде трошки менше зробити, зробити такі, таких красунечок. Але я думаю, це, я тут зробила оці бліки, вони сюди взагалі зовсім не йдуть, повиймати їх. Але потім зрозуміла, чого я не буду їх виймати, бо я клеїла клеєм і щось клей виступив. Тому це я так а, прибирала оце гріхи клею. Якщо ви знаєте, як прибрати клей, горя, гарячий клей, коли клеїш гарячим клеєм чи ну, таким обичним клеєм, як прибрати з нитки клей, щоб його не було видно, да, коли клеїш, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо, може, хтось з майстринь знає, як позбутися оце так, такого. Потім мої, мої гусачочки, мої любі гусачочки. У мене три гусачочка моїх, оце вони теж будуть виставлятися, гусачочки. Гусачочки хорошо йдуть, гарнюські такі. Ось вони, мої гусачочки. Гусики-мусики сюди поставимо, так трошки піддвинемо. Я їх так люблю, їх так швидко в'яжуться. І, мабуть, все-таки я віддам цього гусака, подивлюся. Він такий нарядний. Може, хто на подарунок і забере такого жениха. Не знаю, може зараз сяду і дівочку зроблю біленьку. У мене є якраз плюшик біленький. Може, хто таке і придбає таку пару, там а, на свадьбу, може, хто придбає, чи на ювілей якийсь. От, попробую зараз, мабуть, я зроблю сяду, все відложу і зроблю такого гусака, гусочку. Може, і придбаю, да, по тематиці такої. Ось. Обязательно хочу попробувати оцей з великих іграшок дві віддати все-таки, може, продадуться. А що потім іще я напланувала? Напланувала, оце у мене залишилися всього дві овечечки. Оце я їх теж хочу віддати. Подивитися, як овечечки я ще не продавала. Це вони, я їх зв'язала, і вони лежать. Да? Це ми з вами майстер-клас робили. Ось, попробувати, підуть, не підуть. Може, підуть ці красуньки. Ось, продасться, може. Такі гарнюські. <clears throat> Потім у мене ще ось такий лис, теж вже давно він лежить, такий, він не із маленьких, а така середня ігрушечка. Ну, я називаю її велику, велика, тому що для того магазинчику це великі, да? Більше йдуть отакі маленькі, як гусики, як а, ось ця, ну, в таку в ладошечку, да? Бачите, щоб ви розуміли, отакі ігрушечки більше. А це вже, о, це вже побільше іграшка. Ну, може, може хто і придбає цього лиса, бо він вже, треба його вже продати, бо він вже довго у мене, дуже довго. Хоча він такий симпатичний, непоганий. Так, ну що тут ще плюшики. Ось у мене ще плюшик, зайка. Так, плюшик, зайка. Ось ось така зелененька заєчка, теж плюшик. Собачка ще така теж, теж плюшик. І оці кругленькі, що ми з вами робили, теж віддам. Кругленькі. Ось у мене залишилося два, а ні, три круглика. Кіт, ведмідь і зайка. Да, песика у мене вже нема. Так. Ось так. Таке приятне сімейство. Ось, і я собі думаю, може, Може, ще щось під... Але за ці два дня я багато чого не вспію. Але я ж хочу ще й мишечку таку зробити сіреньку, да? То може їжачки одного їжачка. Ну, за сьогодні, що я за сьогодні вспію? За сьогодні я сто процентів вспію їжачка зробити просто, да, маленького, без нічого. А, мишку а, і гусачка, наверное, половинку, якщо вспію. А так то на завтра. Бо гусачка цілий день треба робити, у цього гусака, то його треба цілий день з ним провозитися. Зробити. Тут що ось ці такі детальки, да? Багато таких пришивних, але я їх не пришиваю, а приклеюю. Так воно швидше мені робиться. От. І я собі думаю, щоб ще таке манюпусіньке. Ну, божя коровка, теж вона тут з неї трошки мудохаться, бо тут крилишки. Я подивлюся, може я зможу трошки їх змінити, да? Ці крилишки, щоб не в'язати. А хоча вони такі так красиво виглядять. Подивлюся, хочу, хочу, хочу на продажу ще маленьку таку плюшику зробити. Хочу. Так, далі, що я на, іще, іще з, з сов своїх совушек, бо вони що це стоять совушки, совушек своїх, оце три, треба їх також на продажу. Мої совуньки. Хотіла, звісно, своїх тих других сов, таких пухнастих, да, але вони великі, я не знаю, як вони йдуть. Бо я туди віддавала великі іграшки, вони не йдуть, тільки маленькі йдуть. Маленькі добре йдуть. Ну, бо великі вони ж і ціна теж, да, розумієте, велика. Так, що ще? Ще в мене оце такий кіт. Ще я зараз покажу. Котів у мене немає. Ось такий кіт. Такий голова у нього набок чогось. Такий кіт. А, ось у мене коти. Ось у мене два, всього два кота. Треба було б ще котейок. Але у мене тільки два кота. Два кота і два ось такі, дивіться, зайця. Теж з шапками. Такі прикольні зайці. Вже треба готуватися до зими. Ось таких два зайця. Два кота і два зайчика.
От. Потім що, у мене всього дві лягушечки. Лягушечки у мене розійшлися, треба вже підв'язати. Ось оці дві лягушечки отакі. Треба отаких зробити лягушечок. Бо глазки мені в цей не понравились. Вони такі взагалі непонятно, як вим'я якесь козіне чи коров'яче. Вибачте, <laughs> але таке щось воно мені не подобається. Оця така мені більш сподобалась. А там ще я хочу подивитися, може якось так зробити, щоб воно біленьке тут було, а потім глазки. Подивлюсь. Ну, лягушечок треба, да? Треба підв'язати, бо лягушечок у мене ось тільки дві лягушечки. І немає більше у мене лягушечок. От. От такий у мене гарний набор. Більше у мене маленьких, таких прям маленьких. Ось ще голубеньке ведмежатко плюшеве залишилося. Собака оця плюшева теж голубенька піде. І оце, що ми з вами робили на майстер-класі кіт. Я не знаю, як він піде з алізешки. Я, може, його поставлю там за мінімальну суму, взагалі таке. А може, комусь у подарунок піде, хто візьме велику іграшку. І от цього песика, він теж тут трошки з огрехами, треба ось тут петелечки. Тут на камеру не видно, такі, в мене трошки у мене щось повилазило, чи щось там непонятно. Це теж ми з вами, я розробляла майстер-клас, да, із них, то я думаю, їх може просто там як подарунок може, до якоїсь такої дорогої ігрушки, як подарунок. Бо шкода, що вони лежать, ніхто іми не пользується, а так може комусь якоїсь дитині та й принесе а, таку радість. Так, сюди я їх закину. Ось так, це у мене і все, що я хочу на продаж. Звісно, у мене ще багато є, лишилось іграшки, але вони вже такого розміру, да, більш побільш. Там і лошадка, і зеброчки, хотілося б жирафи, хотілося б їх продати, але, але зато я вже, знаєте, так уже помислила і думаю, Така ідея мені в голову прийшла, що зробити поменше. Зробити жирафіка маленького, може ось такого. Ось, зробити лошадку маленьку. Попробувати. Попробувати розробити маленьке таке, щоб можна було його виставляти. Да? Бо великі, бачите, не всі хочуть купляти такі. Хоча вони прям не сильно великі, є ще намного більше іграшки. Ну, от не хочуть. Хоч маленькі ще купляють, бачите, там як брілочок в таких цвіточних магазинчиках. Це треба виходити на ярмарок, а я не можу виходити на ярмарок. Тому що, по-перше, на ярмарку дуже в Києві дуже, дуже і дуже дорогі міста. Ось, треба платити, да? То треба должен бути такий огромедний асортимент і продаж должен бути, щоб а, окупити. Дуже великий должен бути продаж цих іграшок. У мене такого нема асортименту великого. От. І тому я не ходжу туди. А там, де на риночок, на риночок, то на риночку там і продажі практично нема. Можна відстояти цілий день. Да? Я вам розказувала, розповідала, що а мені їхати далеко і це все в руках вести, транспорту як такого немає, на електричках, потім на а, метро, це незручно, зовсім незручно. Тому поки, поки що так. Може, потім щось вирішиться, а поки так. Я вже так подумала, якщо не вийде зовсім вообще продавати, нічого страшного, я буду робити майстер-класи, буду все одно в'язати, складувати, але потім все одно щось поміняється, обставини завжди змінюються, і продажі все одно потім може, може налагодяться. Я цього не переживаю. Канал все одно буде мій рости, буде майстер-класи будуть, так що не забувайте підписуватися, хто не підписаний, ставте лайки, пишіть мені добрі коментарі, щоб мій канал ріс, щоб я вдохновлялася і більше вам робила гарних майстер-класів. Бо замітила, що коментарі пишуть одні і, і ті ж. Да? Я вам так благодарна, дівчатки мої, які пишуть мене, підтримують. Хотілося, звісно, щоб і Багато інших писали, але, ну, поки так. Я дякую за те, що хоча б ви просматрюєте. Дуже вам вдячна. І ще хочу вас попросити просматрювати рекламу. Да, це, е, цьому, благодаря цьому мені йде там якась копійчиночка, да, щоб розвивався мій канал. Бо самі розумієте, що без грошей нічого ти не можеш розвити, ніякий канал, нічого не можеш зробити. Без грошей ні туди, ні сюди. А, ось. Так що дуже вас прошу, дивіться рекламку. Якщо вам подобається мій канал, підтримуйте, щоб він і далі ріс. Ну що, мої любі, мої хороші, таке відео вам випустила невеличке. Як мишку зв'яжу, зроблю, як їжачка мишку, то і вам покажу, якщо вам сподобається, то зробимо з вами разом. Виставлю вам майстер-клас. Хочу таку мишуньку таку зробити спицями. Вона легко в'яжеться. Ось, подивимося таку. Хочу ж таку, щоб не дуже прям така схожа була, як у інших, да, бо багато однакових іграшок, щоб потім не було таких недорозумінь. Совушка моя. Мені, вони мені так подобаються, ці совунечки, їх так легко в'яжеться. Не знаю, подивимося, як вони будуть продаватися. Ще совуньок я ще не продавала і не виставляла навіть їх на продажу. Ось, я їх оце так нав'язала, і так вони <clears throat> у мене лежали. Подивимося. Котейки хорошо, да, йдуть, і їжачки хорошо йдуть. Але котейок у мене тільки два. Котейчки. Ну що, я вдруг що потім підв'яжу, подивимося, як вони підуть. Може, круглики підуть, так я кругликів підв'яжу. Що піде, то і буду підв'язувати, да? Так, ну все, мої любі. Буду з вами прощатися на цьому. Все, буду зараз їх розчесувати, приводити до порядочку свої іграшки, упаковувати їх буду. От. І в середу мій чоловік їх вже дов'яжу, ще що хочу дов'язати, відвезе їх на продаж. Посчитаю, напишу все, скільки що стоїть. Все підсчитаю, перепишу. Да, бо бухгалтерія, хочеш, не хочеш, воно треба, бо без цього нічого воно не продвігається, коли нічого не считаєш. Так, все, мої любі. Пока-пока всім. До нових зустрічей. Люблю, обнімаю вас усіх.